Так, приїхали ми вже на озеро. Це такий заміський закритий комплекс з будинками, котеджами. Дуже гарними. Там дитячий майданчик серед лісу. Ось така краса.
Що там, де там, як там? Там нічого не.
Така крита бесідка велика. З величезним столом, дерев'яна.
О, зі святом вас.
Ця драбинка ж там, по драбинці можна спускатися і підніматися.
Я не знаю.
Тільки кричіть, воно тоді якось легше.
А на кого?
Сам на себе. Я кричу, тоді якось легше.
<laughs> Нормально проходить, да?
Последний раз тоже здесь, значит, в двадцать втором году.
Ну да.
Ага, ну и хорошо.
В прошлый раз.
Короче, надо.
Ні, ми, ми часу.
Куда?
Мені ж у мене ж Петровна чекає.
Ось тут будемо роздягатися. Така вон бесідка гарна. І потім купатися в озері.
Ну ти можеш бігати сам, я ж, я ж контент. Я ж контент надо знімати.
Який гарний тут ліс.
Давайте, раздевайтесь, я уже буду вас снимать.
Да, раздевай.
Хані?
Меня снимать не надо. Я сам снимаюсь, да?
Ні, ти не знімаєшся, да?
Так.
Сьогодні станеш зіркою Ютуба.
Ай, мы школу.
Голі ножки.
Ну, Мішанька, давай.
<coughs> Сейчас голі, потом холодні.
Моржуй, моржуй. Що, Сань, м'яч є там, да?
Ой.
На майданчику м'яч? О, ну класно. Потім пограємо трішки. Давай зараз подивимося, як хлопці наші будуть ниряти.
Да, ты в полотенце сюда бежи.
Давай, Мішанька.
Так, ладно, сзади можно?
Оздоровляйся.
А.
Мишаня, у тебя слишком стало.
Ой. <laughs> Ой, Боже. Ловко. Ой, я, мабуть, буду тут з краєшку.